Міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Базилюку Володимиру.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Пам'ятається мені з початку своєї політичної кар'єри таке гасло: з революцією прийшли, з революцією підете. Можливо, ви також його пам'ятаєте. Тоді це гасло направлялося помаранчевій. Тепер це гасло ми перенаправляємо уряду Яценюка. Ця людина після звинувачень її в тому, що вона краде, замість того, щоб оправдати себе, замість того, щоб дозволити зробити тимчасову слідчу комісію, проплачує всі місцеві засоби масової інформації і запускає цілу купу джинс, в які вона називає свободівців, а також людей, які небайдужі були і прийшли до Верховної Ради сказати своє слово, обзиває їх рукою Кремля, обзиває їх помічниками Путіна і таке інше. Чому він так боїться нас? Можливо, тому що він і справді краде. Можливо, тому що в нього і справді ручки липкі, як кажуть, так? Замість того, щоб проплачувати заказуху в засобах масової інформації, краще б скерував ті кошти в АТО бійцям. Що тільки завдяки вам, простим людям, тільки завдяки волонтерам сьогодні відбувається взагалі-то АТО. Сьогодні завдяки простим людям солдат має форму, бронежилет і каску. І має що поїсти. А в цей час уряд витрачає кошти для того, щоб воювати з свободою. Та що ж вони нас так бояться? У нас всього 6 депутатів. Але цих 6 депутатів, коли потрібно, впадуть коло трибуни замертво, але не дадуть проголосувати те, що вони хочуть. Наші 6 депутатів заблокували трибуну тоді, коли він намагався приватизувати державні підприємства. Це в той час, коли наш президент каже, що на вулиці криза і він боїться продавати свої активи. Навіщо? Йому ж не дадуть відповідної ціни. А державне можна, будь ласка. Це в той час, коли декілька років тому ми всі з вами проводили референдум проти продажу земель сільськогосподарського призначення. Сьогодні, будь ласка, знову виставляють це питання. В країні купа грошей. Перестаньте їх красти. Направте їх в реальний сектор економіки. Направте їх на те, щоб створювати нові робочі місця. Тоді будуть соціальні виплати. Тоді він не буде козиряти пільгами. Адже нам не пільги треба. Навіщо нам пільги? Навіщо нам субсидії? Нам потрібна гідна зарплатня, гідна пенсія. І ніяких пільг нам не треба буде.
Будь-які пільги – це в першу чергу момент корупції. Кому дам, тому не дам. Чиновник уже буде вибирати, кому дати. Зрозуміло, що в країні змін немає. Зрозуміло, що провалена повністю люстрація. Скільки ви знаєте чиновників Вінницької ОДА або міських чиновників, які підпали під закон про люстрацію? Жодного. Показові затримання пана Авакова в міністерстві Яценюка і через декілька діб випускають. Це що, насмішка над нами? До речі, ті люди, яких вони затримали показово, прийшли по квоті того ж Яценюка і Авакова. Вони самі їх привели в уряд. Тобто вони самі привели злодіїв. В країні щось не так. І це щось не так можемо змінити тільки ми. 2 роки тому з міста Вінниці, саме з цього маршруту, по якому ми зараз з вами пройшли, відбувалася акція «Вставай, Україна». Після цього акції пройшли в найбільших містах України. І результатом цих протестних акцій став Майдан, стала Революція Гідності. На Майдані сотня людей поклала життя за те, щоб ми могли щось змінити. Це герої, яких вже починають забувати. Починають забувати тоді, коли починають голосувати за тих самих, тільки в інших партіях. Починають забувати тоді, коли сидять знову мовчки на своїх кухнях і жаліються максимум своїй дружині, що життя паршиве. Народ заслуговує ту владу, яку сам для себе обрав. Свобода першою вийшла пікетувати помаранчеву команду ще в далекому 2004 році. І Свобода зараз виходить знову для того, щоб показати своїм колишнім побратимам, з якими ми поруч стояли на Майдані: хлопці, щось не так. Не за то ми стояли, не за то гинули наші хлопці. І не за то ми маємо зараз в своїх рядах більше 150 членів «Свободи» стали інвалідами після Майдану, не рахуючи 19 героїв Небесної Сотні. Потрібно не зупинятися, потрібно тиснути на владу. Якщо влада буде нас не чути, потрібно змітати ту владу. Я лише хочу, щоб ви ніколи не складали рук.
Щоб, отримуючи ці платіжки, ви розуміли, що не за то ми стояли на Майдані, не ті гасла були. Звісна річ, українського газу для українського населення вистачить. Навіть попри те, що у нас зараз переспоживання газу йде, попри те, що у нас не втеплені будинки, нашого українського газу нам вистачає. Але банальна економія може призвести до того, що газу буде і надлишок. Українці, гуртуємось, гуртуємось, бо боротьба нас ще чекає попереду. Виженемо зовнішнього агресора, а тоді повернемося за нашим. І особливо не переживайте, якщо вас завтра назвуть рукою Кремля і поплічниками Путіна. Такі вже ми є. Колись ми були просто провокатори, тепер ми рука Кремля. Нічого, але ми завжди з народом. Слава нації!